Чи скасований Старий Завіт? Неодноразово бачу, коли я десь цитую Божі слова зі Старого Завіту, в коментарях віруючі люди пишуть: так це ж зі Старого Завіту, якщо в Новому Завіті не написано, то це не актуально. І така зневага відчувається в їхніх словах до цієї великої частини Святого Письма. Для тих, хто не в курсі, коротко поясню. Біблія складається з двох частин – Старий Завіт і Новий Завіт. Старий – це повчання і події, які відбувалися до народження Ісуса. У Новому описане життя Ісуса і апостолів, ну і також їхнє послання. Так от, чи так само до Старого Завіту ставилися апостоли і навіть сам Христос? Прочитаємо кілька текстів. Ісус говорив так: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Про які писання він говорить? Про Новий Завіт? Але на той час існував тільки так званий Старий Завіт. Апостол Павло у посланні до Тимофія теж говорить про важливість того ж писання і навіть загострює нашу увагу на важливих деталях. Усе писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Як після цих слів можна говорити, що Старий Завіт не потрібен, коли усе писання вважається богонатхненним і корисним? То чому ж багато християн вважають його неактуальним? Тому що є деякі думки, наприклад, у того ж апостола Павла, з яких можна нібито зробити висновок про скасування Старого Завіту. Ось один із таких текстів. Коли мова йде про новий, то тим самим перший він визнав старим, а те, що стає давнім і старіє, близьке до зотління. Але варто розуміти, що мова тут не про частини Біблії, а про реальні договори, угоди, завіти між Богом і людиною. І у чому ж різниця між старим і новим? Невже Бог придумав спочатку щось недосконале, що треба тепер просто викинути, бо з'явилося нове? Ось основні пункти старого договору. Перше, щоб отримати спасіння, ти маєш належати до народу Божого, і тільки для цього потрібно було обрізання. Друге, щоб отримати спасіння, ти маєш вірити в Месію, який прийде в майбутньому і помре за твої гріхи. І цю віру ти маєш показувати через принесення в жертву тварин, які є символами Месії. І третє, щоб розуміти, що є гріхом, а що ним не є, існує моральний закон, десять заповідей, який написаний на кам'яних скрижалях самим Богом. І ось прийшов Ісус, помер на хресті, і тепер у нас є новий або оновлений завіт. Що ж у ньому змінилося? Перше, щоб отримати спасіння, треба належати до народу Божого, але оскільки народ Божий тепер не обмежений національністю, не потрібне обрізання, потрібно прийняти хрещення і стати християнином.
Друге, щоб отримати спасіння, ти маєш вірити в Месію, який прийшов в минулому і помер за твої гріхи, і тому тобі не потрібно більше виконувати ритуальний закон, приносити жертви і тому подібне, бо образ зустрівся вже з реальністю. І третє, щоб розуміти, що є гріхом, а що ні, так само існує моральний закон, але він тепер трохи в іншому місці. Ось як написано про це. Ось завіт, який я складу з домом Ізраїля по тих днях, говорить Господь. Мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях і буду для них Богом, а вони будуть для мене народом. Тобто моральний закон Божий не скасований, а тепер він просто має стати звичайним життям віруючої людини. Він має бути в неї в серці. Тож для такої людини вже немає жодних заборон і обмежень, бо е, виконання заповідей для неї не обмеження, а звичайний стиль життя. Отже, що змінилося? По факту нічого кардинального, тільки розширення і уточнення деяких пунктів у зв'язку з тим, що символи зустрілися з реальністю. Тобто Старий Завіт не був поганим чи неправильним, він так само направляв до Христа, як і новий, тільки іншими методами. А уклавши новий завіт, Господь тільки наблизився ближче до людини і підняв на більш якісний рівень стосунки між людиною і Богом. Тож, іншими словами, Старий Завіт не скасовано, а удосконалено, виходячи з нових обставин, які були заплановані Богом з самого початку, коли був розроблений план спасіння людства. Підсумуємо. Частина Біблії, яку називають Старий Завіт, досить важлива. Те, що в ній описане, допомагає нам повірити, що Ісус Христос – це справжній Месія. Історії Старого Завіту написані нам для повчання. І звідти скасоване тільки те, що вказувало на майбутнє служіння Ісуса, бо воно вже виконалося в історії. А також ті правила, можна сказати, конституція, яка унормовувала життя виключно ізраїльського народу, в тому числі, наприклад, Кримінальний кодекс. Моральні правила, санітарні та інші залишилися в силі, Бог їх не змінював. Тож у Бога все під контролем з самого початку і до самого кінця. Він не приймав якихось неправильних рішень, а навіть оновлення завіту з людиною у нього було заплановане. Тому повторю ще раз слова Ісуса: дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. І, як ви вже розумієте, це слова в першу чергу про Старий Завіт. Тож, досліджуємо Біблію разом. Усю Біблію, усе Писання, і Старий, і Новий Завіти.